Новий раунд дипломатичної війни за Україну. Так, головною міжнародною новиною сьогодні є результати візиту держсекретаря США Джона Керрі в Росію, першого з моменту окупації Криму. Про що саме американський політик говорив з президентом Володимиром Путіним і главою МЗС Сергієм Лавровим, дивіться далі у нашому сюжеті.
Держсекретар США Джон Керрі вперше після початку війни на сході України відвідав Росію. У Сочі він зустрівся з президентом Володимиром Путіним та главою МЗС Сергієм Лавровим. Одним із головних питань перемовин стало, як і очікувалося, врегулювання ситуації на Донбасі. Так, Керрі зосередив увагу на повній імплементації мінських домовленостей і передусім на забезпеченні непорушного режиму припинення вогню. Вашингтон звинувачує Кремль у невиведенні важкого озброєння з Донбасу, що порушує підписані домовленості. Виступаючи перед журналістами після більш ніж 8 годин перемовин, міністри закордонних справ обох держав акцентували позитивні зрушення, незважаючи на те, що американо-російські відносини скотилися до найнижчого рівня з часів холодної війни, значною мірою через ситуацію в Україні.
Я вдячний президенту Путіну за його сприяння цій дискусії, за його прямоту і вельми докладні пояснення позиції Росії щодо деяких з цих проблем і можливих шляхів їх вирішення. Зі свого боку я підтвердив думку Америки, що мінські домовленості, на наш погляд, є абсолютно кращим шляхом до миру, і вони повинні бути виконані в повному обсязі, і чим раніше, тим краще.
Крім того, держсекретар США поінформував, що обговорював з російськими лідерами напружену ситуацію навколо Широкино, Донецького аеропорту, а також необхідність відведення важкої зброї від лінії зіткнення. Він ще раз підкреслив, що лише за умови повної реалізації мінських угод можливі послаблення санкцій по відношенню до РФ. А от його російський колега продовжив політику окозамилювання і вкотре намагався перекинути відповідальність за порушення перемир'я на Київ.
Мы не во всем сошлись в оценках на переговорах. Нарушения режима прекращения огня продолжаются. Нарушения договоренностей об отводе тяжелой техники также имеют место с обеих сторон. Когда-то чаще с одной стороны, когда-то чаще с другой стороны.
Держсекретар США Джон Керрі зазначив, що перед візитом до Сочі мав розмову з президентом України Петром Порошенком. З ним американський політик у телефонній розмові обговорив і результати цієї зустрічі. Серед інших тем очільників зовнішньополітичних відомств Росії та США – ядерна програма Ірану, війна у Сирії та Ємені.